Новорічно-різдвяні канікули – час, коли школярі мають змогу відпочити та відвідати чимало цікавих місць. Працівники обласної бібліотеки імені Олеся Гончара вносять свою частку в організацію дозвілля дітей Херсонщини. У відділі документів з мистецтв, починаючи з Дня Святого Миколая, проводиться театралізована новорічна програма. Її вже відвідали школярі кількох районів області.
Я думаю, що діти отримують диво, тому що навіть оця вже новорічна казкова така е, е, програма, вона вже пов'язана з дивами, е, тому що там дуже багато і казкових героїв. І діти, я думаю, приїдуть до нас в костюмах, будуть презентувати ці костюми. І коли вони будуть е, приймати участь в наших казках, то вони вже стануть як театральними героями, і це для них буде дуже цікаво.
Цього разу до книгозбірні завітали учні шостих класів четвертої Цюрупинської школи. На святі діти зустрілися з традиційними казковими персонажами – кумедною бабою Ягою, лагідною Сніжинкою, доброю і розсудливою Снігуронькою та, звичайно ж, з Дідом Морозом. Був тут і символ нового дві тисячі дванадцятого року – маленький розумний дракончик. Всі ролі виконували працівники бібліотеки. Школярі ж були не лише глядачами, а й активними учасниками різноманітних конкурсів та відомих казок, перероблених на сучасний лад. Новий рік – час подарунків та приємних сюрпризів. Цюрупинські дітлахи отримали їх від Діда Мороза. А ще кожен чекав на новорічне диво.
Я чекаю, щоб було всім весело, всім радісно, було, щоб, щоб найбільш сподобалися ці свята всім дітям.
Я чекаю новорічного дива та здоров'я для своєї родини, батьків та гарного подарунку.
Новорічна вистава викликала багато позитивних емоцій не лише у дітей, а й у присутніх тут дорослих.
Велике спасибі за новорічне свято, велике спасибі за новорічний настрій. Звісно, нам дуже сподобалося, як і дітям, так і дорослим. І ми себе відчули дитиною теж на хвилиночку.
Окрім подарунків, на святі діти отримали чимало яскравих вражень, які не залишатимуть їх принаймні рік. Місячник новорічних забав в обласній бібліотеці імені Олеся Гончара триватиме до дев'ятнадцятого січня. Відвідати його може кожен охочий.